Україна є реально в надзвичайно скрутному становищі, гіршому, ніж коли-небудь це було за роки української незалежності. При владі знаходиться так званий, як кажуть по всій Україні, Донецький кримінально-олігархічний клан. І коли я кажу слово «Донецький», я, до речі, наголошую це в кожному куточку України, я не маю на увазі простого мешканця українського Донбасу. Я не маю на увазі донецького шахтаря, донецьку вчительку, донецького підприємця. Я маю на увазі жуліків і бандитів, кримінальних елементів, які зрослися з комуністично-комсомольськими лідерами і цією системою, і сьогодні, узурпувавши владу в українській державі, крадуть, грабують, перетворили Україну фактично в державу третього світу, в таку собі бананову бурякову республіку. Сьогодні вони нищать абсолютно усі державні інституції. Ви подивіться, що сталося за тих декілька років в державі. Виконавча влада, президент, уряд, місцеві адміністрації повністю узурпована цим кланом. Це партія регіонів і їхні сателіти-комуністи. На превеликий жаль, друга гілка влади, яка би мала бути незалежною, це судова гілка влади. Вона так само є узурпована. Рішення ухвалюються виключно за телефонними дзвінками. І вона узурпована тим же ж кримінально-олігархічним кланом. Останній факт ганьби українського судочинства – це вчорашнє рішення Конституційного суду стосовно київських виборів. Ну, люди добрі, ну як це треба боятися свого народу? Як це треба боятися, використовуючи такий адмінресурс, роблячи такі фальсифікації отих простих людей, щоб просто-напросто тупо відмінити вибори. Відмінили вибори в Києві. Але це є не перший сигнал. Бо спочатку вони відмовилися вводити п'ятнадцять депутатів-свободівців в Тернопільській обласній раді. От ви собі уявляєте, шановні мешканці Донбасу, вже два з половиною роки п'ятнадцять депутатів, які стали депутатами Тернопільської обласної ради, які повинні працювати на громаду, на людей, вони не отримали свого мандату. Тому що місцева адміністрація, а хто там голова місцевої адміністрації? Місцевий голова партії регіонів. Не пропускають їх, територіальна комісія не оголошує. А вони потім розказують і порівнюють Донецьк і Західну Україну. Негідники. Далі було теж інше. Пригадуєте вибори до парламенту і вибори по тих п'яти злощасних округах, де перемогла, реально перемогла опозиція. Це і Черкаська область, і Миколаївська область, це і місто Київ. Так вони собі порахували, що баланс сил в Раді буде, ну, не зовсім на їхню користь. Просто-напросто, уявляєте собі, за владним рішенням вирішили відмінити вибори, результати виборів.
І до цього часу вже скільки пройшло, давним-давно мали провести вибори і забути. Вони не хочуть цього робити. В Києві, столиця України, нема міського голови вже більше як півтора року. другого червня закінчуються повноваження Київської міської ради. Оце тенденція. Це дуже негативна тенденція. Сьогодні вони відмінили вибори в Києві, завтра будуть відміняти по всій Україні, а післязавтра, не сумнівайтеся, і в Донецьку відмінять вибори. Тому що найбільше, чого боїться ця влада, от простих людей, простих людей, які можуть повстати і боротися проти неї. І нарешті третя гілка влади, незалежна, яка би мала бути, це український парламент, найвищий законодавчий орган нашої держави. І тільки завдяки тому, що опозиція вже є іншою, що методи парламентської боротьби наші є більш конкретніші, рішучіші, сьогодні парламент не змінився вже. І сьогодні наразі Донецький цей так званий кримінально-олігархічний клан не має можливості повністю контролювати парламент. Ви згадайте, що вони собі думали, що вони будуть мати конституційну більшість, а зараз, оскільки в партії регіонів комуністів купа мільйонерів, мільярдерів, їм дуже тяжко привозити їх кожен день на засідання, щоб вони голосували. І це ціла комедія, коли вони їх з Мальдівів, там, з Балі, там, з Еміратів, з курортів витягують в сесійну залу, щоб вони проголосували знову ж таки за їхні лобійські закони. І тільки завдяки нашій скоординованості дій, незважаючи на те, що ми є різні політичні сили. Ви знаєте, «Свобода» – це є політична сила, яка сповідує ідеологію українського націоналізму. «Батьківщина» сповідує ідеологію соціал-демократії, лібералізму, то саме «Удар» має своє бачення. Але ми зуміли в парламенті об'єднатися навколо однієї мети дуже важливої. Перше – це побороти режим Януковича. Друге – це не допустити після нашої перемоги реваншу диктатури, як це було, як ви пам'ятаєте, після Помаранчевої революції. Ніби перемогли Кучму, а ті назад вернулися. І третє, найважніше – розпочати процес всеосяжних, докорінних змін в українській державі і в українському суспільстві. Те, що робимо ми, і те, що знаємо, як робити. Я хочу вас запевнити, сьогодні просто немає надто часу, щоб детально про це розповідати. У нас є своє бачення в усіх галузях української економіки, у нас є своє бачення ведення соціальної політики, міжнародної політики, внутрішньої політики української держави. І це є принципи європейські, це є принципи цивілізовані, це є принципи, де буде Панувати народовладдя, де громада буде мати право обирати і контролювати владу, і відкликати цю владу, де суди будемо обирати і суди будуть справедливими, де законодавець буде писати не лобійські закони під свої фірми, а буде писати ті законопроекти, які потім стануть нормативними актами, які потрібні народу і громаду. Що робить теперішня ця бандитська влада? Вони для того, щоб заакумулювати свої прорахунки в економіці, бо я думаю, що ви всі знаєте, Україна реально на межі дефолту. Українська державна скарбниця пуста. Вони періодично друкують гроші і тим самим себе рятують, а так крадуть безбожно. Причому ці олігархи, ті жуліки, вони не тільки шкоду роблять в Західній чи в Центральній Україні, вони чи не найбільшу шкоду роблять тут, в українському Донбасі. І то є найбільше свинство і цинізм, що вони з одного боку прикриваються мешканцями українського Донбасу, а з другого боку вони їх грабують. Тому ця бандитська влада нічого нового не придумала, це вже старе було. Як тих, хто виступає проти них, назвати фашистами. Говориш українською мовою – фашист. Ходиш у вишиванці – фашист. Заставляєш партію регіонів і комуністів дотримуватися Конституції – фашист. Та найцікавіше, виступаєш проти грабежу, корупції і тої бандитської влади, знову ж таки ти фашист. А вони святі, а вони ангели з крилами, а вони, бачите, тут тільки для народу, але чомусь їхні вілли ростуть. Але чомусь по закордонах купа маєтків. Чомусь в офшорні країни, в офшорні зони вивозять щороку більше річного бюджету. І постійно порівнюють. О, дивіться, в Донбасі як прекрасно жити, а на Західній Україні погано. Товариство, кілька статистичних даних, так просто, щоб ви зрозуміли, вас дурять. От в місті Донецьку, я знаю, є велика проблема з водою. Є проблема з водою? Є. А чого ж не вирішують? Так розказували, що у Львові проблема, в Тернополі, а зараз немає у Львові, в Тернополі проблем. А тут є. Президент хто? Партія регіонів. Голова парламенту хто? Партія регіонів. Прем'єр-міністр хто? Партія регіонів. Міністри хто? Партія регіонів. Голова обласної адміністрації хто? Партія регіонів. Депутати обласної ради хто? Партія регіонів. Міський голова хто? Партія регіонів. Депутати міської ради? Партія регіонів. Ну, вибачте, будь ласка, то на кого скидувати?
В Західній Україні ситуація трошки інша. Голови обласних адміністрацій теж представники партії регіонів. Але ми, свободівці, маємо там представництво в радах. Так от, що нам вдалося зробити? Нема проблем з водою. Раз. Вирішили питання? Вирішили питання. Я вам можу привести приклад, що це не так просто було зробити. Бо, наприклад, на житлово-комунальне господарство Львівська, Тернопільська, Івано-Франківська і Волинська область, знаєте, скільки отримала з держави? сімнадцять мільйонів. Донецька і Луганська область – сімсот мільйонів. Вони то гроші перераховують на Донецьк, а ви відчуваєте це? Ви цього не відчуваєте, товариство, бо вони і у вас крадуть. Питання водопостачання дуже тісно пов'язано з питанням екології. Ви ж знаєте, що вони роблять? Вже розказували наші побратими про незаконні копанки. А те, що вони продають надра, ота зараз історія зі сланцевим газом і таке інше. Це ж реально проблему створюють для людей. Ми в Західній Україні, де маємо депутатів, які стоять на інтереси громади, що кажемо? Ми не проти видобутку сланцевого газу, нема питань, але перше, дайте нам гарантію, що місцева громада буде мати право голосу, чи вона дозволить, чи не дозволить. Друге, ми кажемо, а розподіл продукції буде який? Якщо місцева громада в бюджет буде отримувати там якісь нуль цілих нуль одна десята відсотка від прибутку, нема питань. Хто від прибутку буде отримувати? Влада! Влада, сім'я, оця банда, яка керує Україною. Ну і третє, дайте нам екологічні гарантії. Ми не хочемо так жити, щоб з крана йшла отруєна вода. Ми не хочемо так жити, щоб наші діти в п'ять років були без волосся і без зубів. Це є елементарні речі самозахисту. Але я вам далі приведу, товариство, приклади жахливої статистики. Вони при владі, партія регіонів, зверху донизу. Але дитяча смертність, смертність серед новонароджених для мене, як для колишнього лікаря, це є особливо боляче. Найвища в Україні, знаєте в якій області? В Донецькій, товариство. Я вам більше того приведу приклад. Тільки за останній рік на дванадцять відсотків, останній рік вони керують реально, збільшилася дитяча смертність в Донецькій області, смертність серед новонароджених. А загалом по Україні збільшилася в Донецькій області на тридцять відсотків. То так вони для українського Донбасу, для громади, для мешканців українського Донбасу створюють умови для проживання. Ви знаєте, що саме в Донецькій області найвищий рівень скороченості кількості людей, які проживають на території. Але найжахливіша статистика – середній вік Життя в Донецькій області шістдесят сім років. А тепер то, що вони постійно брешуть на Західну Україну, середній вік у Західній Україні проживання, зокрема Львів, Тернопіль, Франківськ, сімдесят два роки. Вони вас не тільки гроші крадуть, вони не тільки бюджет крадуть, вони в кожного з вас, мешканців українського Донбасу, п'ять років життя крадуть. І це та бандитська влада, яка розказує, що вони не фашисти, яка розказує, що вони борці з фашизмом, та вони і є насправжні фашисти, бо вони йдуть проти свого народу, вони знищують людей, вони людей перетворюють в кріпаків, вони продають стратегічні підприємства, планують продавати землю, вже віддають все, що погано лежить, а свої маєтки, я не знаю, скільки їм того треба, скільки їм треба, щоб нажертися, щоб дати можливість людям просто по-людськи жити. І тому, товариство, ми, українська опозиція, віримо в нашу спільну перемогу. А що наша спільна перемога? Ми хочемо нормальної держави. Ми не хочемо якоїсь, щоб манна з небесна впала в руки, і ми тут щось таке отримали. Неймовірне і фантастичне. Ми хочемо по-людськи жити. Ми хочемо пишатися тим, що це наша земля, що це Україна. Ми хочемо гордитися нашими дітьми, які будуть здобувати нормальну освіту. Ми хочемо, щоб наші батьки могли мати нормальне медичне обслуговування, щоб вони могли прийти в аптеку і купити за доступною ціною ліки. Ми хочемо, щоб нашому, на наших столах було і хліб, і до хліба. Просто людське, нормальне, цивілізоване життя. Але при тій банді того не буде. Тому акція «Вставай, Україно» – це акція мобілізаційна. Ми об'їжджаємо всі області для того, щоб правду сказати людям, щоб піднімати народ на боротьбу за свої права, за справедливість, за правду і за гордість, що ми українці і це наша земля. І ми віримо, що в цьому краї, в краї сміливих і мужніх людей, які спускаються в шахту і не бояться втратити життя, не бояться смерті, не буде людей, які будуть боятися тої бандитської влади, яка забирає в нас майбутнє. Ми маємо перспективу, і ця перспектива – велика українська держава. Слава Україні!